Продається ось така машинка Chevrolet Volt Platinum Hybrid. Тобто вона може і на електриці, і на бензиновому двигуну. Двигун тут один і чотири. Так. Що машинка ось в такому все стані. Дуже чудовий стан. Все блистить. Ось лючок для зарядки. По двигуну, по ходовій часті теж в доброму стані. Ось такий у нас салончик у неї. В дуже доброму стані. Музика тут теж непогана. Ось так виглядає все. Ось так ззаді. Все дуже чудово. Зараз я вам покажу. Ось тут в техніці музика теж дуже чудова. Багато разів є камера. Два екранчика. Тут навігація, але її треба встановити. Є ось режими. Там нормал, спорт і на бензиновому двигуні, щоб їздити. Тобто ось камера, Bluetooth є, парктроніки, тобто екран сенсорний цей. Обираєте, що вам там потрібно. Машинка, правда, в доброму стані. Ось в ходу вона як себе веде. І дуже чудові фари тут стоять. Тобто ось, вона правда ось їде. Тобто ставимо даже от спорт. І от нажимаємо. Вона за лічені секунди набирає до ста кілометрів за годину. Машинка, правда, дуже чудово. Авто, ці автофари є, круїз, тобто підігрів сидінь. Машинка дуже в чудовому стані.